Сьогодні я вам розповім про другу частину Другої світової війни. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина підписує пакт Молотова-Ріббентропа з ес ер ес ер про поділ впливу у Європі. Німеччина видвигає ультиматум Польщі про передачу Данцизького коридору, щоб відрізало Польщу від доступу до моря. Польща ігнорує ультиматум. Німеччина почала пропаганду проти Польщі на своїй території. Рано вранці першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька влада заявила, що поляки напали на радіостанцію у городі Глейвіце. Вони це поставили як привід до війни. Та у цей день вони вторглися у Польщу. Вони використовували нову тактику – бліцкриг, блискавична війна. Вона заключається у зосередженні сил на слабких напрямках та бомбардування цих позицій. Далі наступаючи, прориваються та оточують ворога. Німці у перші тижні війни відрізають Польщу від доступу до моря та оточують одну з найбільших груп військ Польщі у районі Познані. Далі німці починають наступ у бік Варшави, та вже на початку другого тижня війни вони дісталися Варшави. Польська влада біжить у Львів, але це не означає падіння Варшави. Варшава ще продовжує жорстокий опір. Тому німці пішли у обхід Варшаві та оточують її. І починає прямий наступ на українські етнічні землі та білоруські. ес ер ес ер, який за пактом Молотова-Ріббентропа повинен був забрати східну Польщу, вирішає вторгнутися у Польщу для того, щоб німці не забрали ці території раніше, ніж це зробить ес ер ес ер. Польська влада призиває не чинити опір радянським солдатам, але польська армія та радянська армія все рівно воюють між собою. Тому вже до кінця вересня останній супротив Польщі був придушен. На території Польщі починаються великі репресії, що з боку німців, що з боку ес ер ес ер. Більше мільйона поляків потрапило у в'язницю. Західна частина Польщі потрапила під контроль німців, а у центральній частині Польщі разом з Варшавою створили генерал-губернаторство Польща, яке було повністю підконтрольне Берліну. Але що зробили союзники, які пообіцяли вторгнутись у Німеччину у випадку війни? Вони оголосили війну Німеччині, але вирішили не наступати, а просто формально допомагати Польщі. Ну вони хоча б зосередили війська на кордоні з Німеччиною. Франція вистроїла лінію Мажино, але вони розуміли, що німці, якщо почнуть війну, вони підуть у обхід через Бельгію. Але вистраювати лінію далі до Атлантичного океану вони не хотіли, тому що Бельгія – це як союзник їхній. Якщо б французи вистроїли лінію Мажино до Атлантичного океану, то це з політичної точки зору означало би, що вони відбросили Бельгію на свавілля долі. Та й самі французи і союзники не думали, що буде війна. Тому вже після захоплення Польщі британці вирішили перекрити поставку заліза у Німеччину, щоб німці трохи заспокоїлись. Але Німеччина одразу ж вторглась у Данію та Норвегію.
Данію вони за один день захопили. Німецький десант висадився у портах Норвегії. Та у битві за Норвегію Британія потерпіла принизливу поразку. Ес ер ес ер анексує Прибалтику та Бессарабію. Також вони хотіли анексувати Карелію, тобто вони хотіли забрати фінські території. Але Фінляндія відмовилась, тому ес ер ес ер вторгся у Фінляндію. Фіни давали відсіч окупантам. Біля Ладожської Карелії фіни створили лінію Маннергейма. Але після прориву цієї лінії Фінляндія підписує мир та віддає деякі території. Але не всю свою територію, що вже радує. Далі починається нова фаза війни. Відтепер у війну починає вступати все більше і більше країн. Чемберлен пішов у відставку з приниженням. Його місце зайняв Уінстон Черчилль, який був більш суворий щодо німців. Далі, по плану Гітлера, був Бенілюкс та Франція. десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина почала повномасштабне вторгнення у Бенілюкс з Францією. Рейх вторгся одразу ж у три країни, навіть чотири. Німці захопили Люксембург, за п'ять днів захопили Нідерланди та прорвались у Арденах. Нацисти оточили не менше півтори мільйони солдатів-союзників біля міста Дюнкерк. Далі Рейх почав наступ на Париж. Нова колабораціоністська влада погодилась на капітуляцію. Вона була підписана у тому ж самому потязі, що й капітуляція Німеччини у Першій світовій. Те, що залишилось від Франції, стало васалом Німеччини. А німці окупували північну Францію та Атлантичне узбережжя. Влада маршала Філіпа Петена була переміщена у Віши. Але навіщо було створювати васальну країну? Для того, щоб зробити видимість, що Британія залишилась одна. Далі починається битва за Британію, відбуваються повітряні бої. Німці б'ють по стратегічним цілям, але один з літаків Люфтваффе випадково вдарив по Лондону. В П С Британії у відповідь вдарили по Берліну. Гітлер у ярості. Він починає масовані авіанальоти на британські міста. Гинуть тисячі людей. Але потім Гітлер зрозумів, що не може підкорити Британію. Та переключився на інші фронти. У вересні до країн Осі приєднується Японія. У жовтні Італія вторглась у Єгипет та з окупованої Абіссинії у Сомаліленд та з анексованої Албанії у Грецію. Італія успішно бере Сомаліленд, але італіянська армія відступає перед армією Британії та Греції, а Албанія майже була захоплена греками. Гітлер вирішив вмішатися та частково стабілізував фронт. Угорщина, Румунія та Болгарія приєднались до країн Осі, але Югославія відмовилась, тому Італія, Болгарія, Румунія та Німеччина вторглись у Югославію. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року Рейх захопив Грецію.